І всім привіт, ви на каналі Укр Ґеймер два. І сьогодні ми бу... я розпочинаю другий сезон наших нашої гри. Хто вже, хто вже знає цю гру, тому респектик. Одним словом. Якщо ви ще не бачили м- минулий сезон, то подивіться на моєму каналі і підпишіться. Ну що, в минулому сезоні у нас розгоралося все с- у- під час Другої світової війни, а зараз буде все це розвиватися під час сучасного світу. Що ж, як ви бачите, в Україні я територію зробив так, щоб ні одної війни, щоб все було чітко. Ну що, давайте запускати наш таймер. Да, запускаємо. Так, включаємо супершвидкість. Так, і що там, на як, як у нас будуть розвиватися події? Мені дуже цікаво. Поки що ще ніхто не воює. Ніхто ще не воює. А, ні, почали. Так, Чехія проти Австрії. Як ви думаєте, хто переможе? Я, я не знаю. Латвійці, Латвійці Чехію, Чехію починають розхерачувати. Опаньки. Польща і Германії. Ну що, давайте виправимо, хто в нас буде вибувшим. Словенія, ти, на жаль, вибуваєш. Ми беремо, ставимо. Так, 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 так. Війна всім, все, ти вибуваєш. На жаль, в цьому випуску Словенії не повезло. Як ви бачите, трошки підглючую, бо зараз. Так, хто перший починає правильно? Австрія. Ви розумієте зв'язок з Австрією і війною. Хто поняв, про що я, той поняв. Польща контратакує. Так, що там? Гер... Германія продвигається, вона хоче якось Польщу задушити. Якщо чесно, в Германії все получилося. Так. Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, на жаль, ти вибуваєш. Ти вибуваєш, Саудівська Аравія. Так, поки що в Німеччині і Польщі повний піздець, я не знаю. Польща, наверное, програє, це я вам даю слово.
І Естонія. Вона вибуває, на жаль, на жаль, ти вибуваєш. Це правила такі гри. Так, ну що, в цьому відео я хочу залишиться лише десять країн, я так думаю, може двадцять, може п'ятнадцять, я не знаю. Но десять країн ви, виживуть в цьому відео, я так думаю. І після того я випускаю другу частину, де вони будуть боротися між собою. Польща, до речі, ще досі сопротивляється, на минуточку. А Україні то зараз треба нарощувати армію, бо Німеччина, мабуть, на Україну піде. Подивимося на мої екстрасенсорні способності. Литва вибуває, Литва вибуває, вибач, таке такі правила ігри. Німецькі війська на російській території. Так, Німеччина починає захід вже не по планах, так. Так, Словакія. Словаччина вибуває, вибуває Словаччина. На жаль, так. Німеччина так, блядь, пофорсила, що це капець. Так, які в нас зараз є імперії? Звісно, німецька. А вже ж наша є австрійська і ще, <clears throat> ну, я не знаю, звісно, Хорватія. Ну, Хорватію на регіон, звісно, завоювала. Так, Словакію стерли з лиця землі. О, кстати, Україна продвинулася. Так, давайте. Все, не буду медлити. Так, Швейцарія. Неочікувано. Так, Швейцарія вибуває. О, ніфіга собі. Швейцарію майже всю зараз забрали. Вони, о, опа, Швейцарія забрала Данію. Жалько, жалько. Данії більше з нами нема. Так. Нідерланди. Так, це, це, так, Нідерланди це ли. Так, війна всім. Так, вони зараз вибили. Вони зараз всього. Трохи так. Саудівську Аравію ще досі не прикончили. Чи прикончили? Да, прикончили. Може би, да. <laughs> Ні, ну ви просто подивіться на цю картину Рєпіна, я не знаю. Так, ну що? Єгипет. Єгипет наш вибуває. Вибуває у нас Єгипет. Так.
Швейцарія? Ви серйозно? Мені випала Швейцарія? Добре, ми підбільшуємо. Так, ми збільшуємо її, бо одна країна вже її миру. Тому, тому. Опа, Швейцарія зайшла на територію Німеччини. Ну, зато Німеччина починає забирати територію Данії. Якщо чесно, територія Данії для Німеччини знадобиться. Знаєте чому? Бо буде, як для мене, легше буде. Да, як я вже казав, легше буде Польщу захвачувати. Так, Росія. Так, це хто у нас тут? Росія вроді би чи що? Да, Росія захватила одним словом кусочок Швейцарії. Так, ну ще так, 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 так. Хай вже всі всі, всі конфлікти розвіються, я вже хочу, щоб Швейцарію здобили. Все, тут Швейцарія. Яка вже Швейцарія, я її плутаю. Е... Ай, я вже забувся. Ні, ну Швейцарію ми виб'ємо. <laughs> Так, ну все, серія. Короче, я забувся серію на нову серію поміняти. Жалко. Ну, нічого. Так так у сві... вже нашому світі вся серія уничтожена. Тому що поділаєш? Що поділаєш? Може, нову серію на тобі зроблять, я не знаю. До речі, не недооцінюйте, недооцінюйте Солівський півострів, бо в минулій частині, як та, бачите в кадрі усі країни? Вгадайте, яка країна, одна із цих країн е, захопила у першому сезоні весь всю Європу? Ні, просто вгадайте. Тому, так, серія Вибрейнш. Так, у мене десять відсотків на заряді. Піду зараз на зарядку сяду. Ну, і одним словом, так. Що там по серії? Серії, серії ще не, не почали завойовувати, но все равно. Все равно тут. А... Та опа, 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 Турція починає захват. Іран ще раз починає теж. Так, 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 так. Я думаю, Лівія, ти забереш якийсь кусочок собі? Не, Ізраїль не медлить. Він вообще не медлить. Він побігається.
Венгрія! Венгрія нас Vibrations. А, кстати, скільки зараз конфліктів? Подождіть. О, ніфіга собі! What the hell? Капець. Так, що у нас далі відбувається? Так. Зупиняємо. Ісландія. Конфліктів, кстати, зараз два. Це Сирія і... Сирію зараз доб'ються, я вам даю голову на війну, так. Венгрію теж. А зараз ще тих виб'єш. Я думаю, що зараз його Британія так смачно завоює. Це ще теж не варіант. Не варіант. Так, так, так. Йорданія, Йорданія, Йорданія. Йор... Йорданія вообще пупсик. Тут нема вже вообще що завоювати. Три, три регіони. Я думаю, що зараз Ірак і Ізраїль ще може. Ммм, Турція. Ще може Іран. Іран ще може. О, да, я казав, що Іран. Так, все. Йорданії більше нема знаю. Так, що там по... Так, все вже добивають. Сирії вже нема на карті. Все, нема вже їх. Ну що? Ви понимаете? Пока австрийский художник. Нифига собі, Швейцария! What? <laughs> What? О, ніфіга собі, тут українська армія є на території Сербії. До речі, Венгрію більшість сербів завоювала, що трохи два регіони забрали Румунія і Україна ще один. Тільки не Венгрія, а Сербія. Так, що там у нас по... У ніфіга собі вже, вже совок вже сюди добрався. Ні, ну Швейцарія зараз найбільше прогресує. Ніфіга собі, Франція вже тут. Так, слідкуємо за новостями. Так, ого! Албанія! Як ти сюди добралася? Мені цікаво. Так, Албанія, даже Албанія вже сюди добралася. На минуточку. На минуточку.
Я б дуже хотів, щоб в цьому сезоні вижила б Україна чи ще хтось би, ну, подивимось. Так, хто у нас випав? Туніс, Туніс. Vibrations, Vibrations. Так, де я нажав кнопку, да. Нарешті п'ятдесят одна країна залишилась. Було до шістдесят сім. Тому ми вже майже <laughs> сімнадцять країн майже вже знищили. сімнадцять країн вибило. Вибуло сімнадцять держав. До речі, Польщу ще досі не задушили. Ви розумієте? Полен. Так. Узбекистан. Вибуваєш, вибач. Так, у нас вже тринадцять хвилин йде запись. Я вже хотів би. Ні, може, я зроблю десь е, три частини в цьому сезоні. Пишіть в коментарях, скільки ви частин хочете. Скільки ви частин хочете, чи робити мені третій сезон, і чи ви хочете цю рубрику більше бачити. Так. Туніс поки що змітають з землі. Так, австрійського художника нема. Він кончився. Швейцарія <laughs> трошки забрала територію Германії. Германія більше страждає, ніж. Що? Так. Болгарія, Болгарія, Сербія! От Сербія ми зараз буде проблема, в неї армії є. Ні, це, напевно, з ними буде проблема, бо ви подивіться, скільки нас. Ні, аж. Бля. Сербія зараз пізда. Серби зараз пізди получать. Ніфіга собі, Македонія вже зразу залітає просто. Так, Україна зараз по-любому зараз тут візьме собі. Або Румунія, я, я не знаю. Ну просто подивіться, тут більше воєнної мощі. Неожиданно Україна взяла собі столицю. Це просто вати всіх ватів. Каїр. Що там? Зелений совок вже далі починає розвиватись. Я вже хочу, щоб вони зараз вже знищили Сербію, і ми подивилися, що буде. Ні, щоб далі можна було запускати нашу рулетку. Так, Україна два собі регіону завоювала.
Сербії є лише один регіон. І зараз цей регіон впаде, я вам даю слово. Ну, не, ну. Так, давайте подумаємо. Найбільшу територію Сербії займає хто? Правильно, ми, так, Македонія, три регіони, Україна, три регіони. І що? Сербію просто поділили. Ладно, дивіться, три регіони. Україна три регіони. Македонія і три регіони. Ні, ви не вважайте цей регіон там, де зараз Білорусія, бо то регіон він просто пройшов так. І так, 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 що в нас що? Що в нас так, це Болгарія, ні, а Совок ще один на території взяв, одним словом. Малі, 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 малі. Так, Узбекистан що що? Досі Узбекистан. Ніхіра собі, Узбекистан херачить. Узбекистан, напевно, швидше тих положить, ніж вони його. Узбекистан потужний. Так, Малі, вибуваєш, так, щоб ви розуміли, Малі це ося країна, так. Я в географії шарю. Так. Вже сорок вісім країн осталося в нас, ребятки. Турція розширяється, Україна чуть-чуть розширяється, Німеччина імперія, Австрії нема, Швейцарія <laughs> імперія. Мені, мені просто смішно це казати, понімаєте, щоб Швейцарія була якоюсь імперією. Хто я знає, що в майбутньому буде? Хто його знає. От як зараз Малі, хто знав, що він зараз забере величезний кусок Алжира? Так, я зараз хочу слідкувати за... Ніфіга собі, тут українська армія є на території Совка. А що з... Як це понімати, га? Зараз по-любому десь Україна завалить. Це я, це я вам даю. Ну да. Україна <laughs> в Азії.
Дивно звучить. Ні, ну зараз вони впадуть, це точно, но сопротивляються гарно. Вау, Малі так починає розвідати. Тут два регіони, тут ще два регіони. Та зараз Малі їх положать, а не, ніж вони самі. Це капець. Ні, ну я думаю, що Малі остановлять. Розумієте чому? Ні, є Україна дух. Наприклад, у Латвії теж дух є, я вже перевіряв. У них теж є дух, один раз вони в мене перемогли, звісно, я це не зазняв, бо робив це просто для душі. Ні, ну Малі вони гарно продвигаються. Так, Узбекистанчик. Зараз впаде, але він все одно сопротивлявся хоча б. Український регіон. А, я поняв. Узбеки захватили український регіон, а потім я захватив Казахстан. Жалко, жалко. Так, усі, усі, вся країна, вона чудом пережила цю війну. Бо узбеки вони теж сильні духом. Так. Єме. Ой. Об'єднані Арабські Емірати. сорок сім країн осталось. Наверное, я все ж таки буду їх все все дороблювати. Ні, давайте. Бо я вже двадцять хвилин веду відео, понімаєте? Вже, наверное, зараз буде двадцять одна хвилина. Так. Що в нас по карті? По карті у нас повний без мата буду казати. Ой, Британія вже в Європі. Британія вже в Європі. Так, що у нас тут там? У нас тут там капець.
Тут якийсь хоровод ведуть. Ні, море просто все всипане воєнним флотом. Чорне аж три воєнних флота, український і румунський, і ще молдовський, а вже тільки молдовський і албанський. Ні, Молдова теж не відстає, так, так, бере участь у воєнних операціях. Так, ну що, хто в нас вибиває? Люксембург. Ні, ви, ні, ви, ви просто подивіться на цю карту. Я, якщо, я думаю, що це ні- ніякого сенсу не дасть на карту, ну, один регіон все ж таки, все ж таки. Угу. М, я думаю, що Німеччина захопить чи Франція. Так. Ні-ні-ні. А що мені сказати? Отака доля. І в другому, і в першому сезоні вона вибула, і в сьомому вибула, це капець. Ну що, я проти правил не можу піти, тому. Що поделать? Що поделать? Доведеться все зробити. Що поделать? Білорусь зразу почала вигризатися, Македонія. Це капець, я не можу на це дивитися. Ну що ж, малі почали душити. Малі душать. Малі вже душать, бо вже армія ті вже поназбирували, малі вже банкротилися нахер. Просто подивіться на Україну. Все, я не можу на це дивитись. Ну. Блять. Ви бачите оце всю херню? Ну нащо ви отдаєте територію Білорусі, блядь, і Росії? Кстати, я живу в Хмельницькому. Я живу із молдавами. Нормально.
Ніфіга собі. Не, ну найбільше щасливі саме сім'ю, бо вони взагалі <clears throat> далеко від усього світа. Так, хто вибуває у нас? Ізраїль, вибач, така правила гри. Так, давайте ми ще раз зупинимо. Великобританія, Великобританія, до речі, Великобританія того разу попала у десятку лідерів в першому сезоні, хто не знає. Тому от така фігня получається. Я не понимаю, як фіни вообще в Рівному оказались. Турки так само. Тільки вже не в Рівному, а в... Ой, блін. Херсоні. Я не можу на це дивитись. Ну, такі правила гри, ви все розумієте, щоб ви мене потім не хейтили в коментах. Такі правила гри. Так, активировано. Так, давайте ми далі будемо запускати. Такі у нас правила гри. Кувейт. Кувейт досить розвився. То все равно. Ну, давай сейчас скільки країн би вижив? Так, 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 почекайте, почекайте, почекайте. Так, мінус три країни, так. Союз, ніхера собі. Так, дивіться. Так, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять країн. Ні, то сорок країн рівно. Це якщо не считати країни вибувші. Ні, вже тридцять дев'ять країн. тридцять дев'ять країн. Ні, того разу у нас просто менше країн було, бо Друга світова. Ну ви вдумаєтесь просто. Друга світова, ну, тоді була самий розгар Другої світової війни, тридцять перший рік. Я вибрав тоді. До речі, я там грав без СССР. Бо совок нікому не нужен.
Турція, ви вибувають. А ні, сорок дві країни, сорок дві, почекайте, да, сорок дві. А ні, якщо не считати, звісно, вибувші держави. І що буде рівно сорок, я думаю, виклю... вже буду робити другу серію, бо ви самі розумієте, що країн стало більше. Туркменістан. Війна. Ви самі просто розумієте, наприклад, зараз Великобританія воює. Малі ще досі не вибили. Що то Турція зараз воює. Ні, ну. Так, у мене вже відео зараз буде тридцять хвилин. Ну що ж, думаю, вам це відео сподобалося. <clears throat> Тому підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково подивіться перший сезон. І всім до зустрічі, всім па-па!